Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажу з'являється Skoda Octavia A п'ять в кузові ліфтбек дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, триста двадцять тисяч пробігу. Автомобіль по кузову виглядає непогано, є, звичайно ж, моменти, але ціна цього автомобіля дуже приваблива. п'ять тисяч сімсот доларів він буде продаватись. Автомобіль на зимній резині, на залізних дисках з ковпаками. По салону ось так виглядають карти дверей. Маємо п'ятиступеневу механіку. Також є сенсорний мультимедійний екран з можливістю підключення телефону, кондиціонер та пічка. Задній ряд сидінь також в непоганому стані. Взагалі це дуже класний вибір у бюджеті до шести тисяч доларів. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик на вулицю Героїв Крут, дев'ятнадцять, в місті Суми. Будемо вас чекати.